Без зайвих коментарів. Просто подивіться на це відео.
Дякую, хлопці, що витягнули, а то після поранення ніяк не можу звикнути до звичного життя.
Хоч трохи відпочили.
Та да. Після роботи відпочинок дуже важливий.
Від чого вам треба відпочивати? Просто цікаво, від зйомок відео?
Якщо вам просто цікаво, то ми не просто знімаємо відео.
Так, ми не герої, але.
Ну так, я це бачу.
А можна я зараз скажу?
А ви тут для чого? Для піару, мабуть.
Та ні, не для піару, так це точно. Я не знаю, не хочу і не вмію знімати. Але я знаю, що блогери дуже багато працюють і тяжко. Так, вони не на фронті, але вони роблять дуже багато речей для нашої спільної мети – перемоги. А ти що робиш?
Кожен має бути на своєму місці.
Моїми словами не передати той крінж, що ви тільки що подивилися, а я дивився його більше, ніж один раз, тобто ви самі розумієте, наскільки мені зараз неприємно це дивитися. Що тільки що відбулося? На ваших очах відбувся соціальний екскремент. В даному випадку саме екскремент, тому що по-інакшому я не можу це ніяк назвати. На відеоролику у нас є два головних герої. Взагалі їх троє, але я не знаю, хто такий актор цей військовий, знаю лише двох. Це Богдан Буше, який відомий своєю знаменитою фразою про те, що жінка без депіляції не 10 із 10.
Вона 10 з 10, але не любить робити депіляцію. Це ок?
Де? Де саме?
Це не ок. Ну, депіляцію на ногах, в інтимній зоні.
Це не ок.
Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має бути поголеною всюди.
Ну, не ок. Окей, давай так. Без депіляції вона не може бути 10 з 10. Десь ти десь тут.
Ну, вона вважає, що 10 із 10.
А, ну то, що вона вважає, sorry.
І YouTube канал Говор, який займається зйомкою цих соціальних екскрементів. Я взагалі проти кенсел-культури, але ви самі розумієте, ну таку от фігню, ну нести, очевидно, що жодна нормальна людина просто ніколи не буде. Що означає блогер на своєму місці? Що це взагалі має означати? Чому хтось взагалі порівнює, що військові гірше, ніж якийсь там блогер-мільйонник, який катається на мотоциклах, який там любить зніматися в якихось ток-шоу, який розповідає про свою нікому не потрібну думку? Прямо як зараз я, до речі. Кому цікаво, <laughs> я не знаю, що ви взагалі тут робите. Я теж поширюю свою дезінформацію, теж займаюся такою фігньою уже. Сам в шокі, що вже на цьому нікому не потрібному каналі вже цілих 5 відео, і я продовжую знімати якусь фігню. Просто сам Богдан Буше, точно чули про жінку з депіляцією, можливо, ви там ще чули, якісь там були теж скандали зв'язані з іншими його друзями, тому що є якийсь там блогер, який звалив за кордон. Не пам'ятаю, як його звати, але він, коротше, там щось звалив за кордон, його хотіли закенселити і тому подібне. Також нещодавно пропав Волошин. Волошин — це той ж самий блогер, який, коротше, як і інші, якісь там група блогерів в якийсь період часу говорили в історії після того, як, самі знаєте, хто сусіди України влучили в Охматдит. Вони почали всі в історії разом писати одну й ту саму, просто буквально як по сценарію, заскриптовану фігню про те, що пора вже йти на перемир'я, нам вже не потрібна ця війна і тому подібне, і тому його там закенселили, і зараз він просто зник. Немає його в інстаграмі ні постів, лише підписники, історії теж немає, тіктока теж немає, в телеграмі я ще не заглядав, тому що мені пофіг.
А от на мій телеграм вам не має бути пофіг, тому обов'язково підписуйтесь, буду вам дуже мега вдячний. Тобто ви самі розумієте, людина, яка тусується в сумнівній компанії, сама є сумнівною, тобто, ну, це така групіровка сумнівних БЛОГЕРІВ, так би мовити. І люди, які на серйоз кажуть про те, що військові виконують, ну, що вони виконують на таку ж рівні роботу, як і військові, ну це просто сміх курам, реально. Я особисто блогер, ну, я не вважаю себе блогером, давайте будемо чесні, не доблогер, якийсь там балбес, 2000 підписників в інстаграмі нікому не потрібних, там якісь там два ютуб-канала майже нікому не відомі. І ви самі розумієте, що, типу, ну людям на мене начхати. Типу, більшості людей навіть не знає взагалі про моє існування. Я як людина, яка займається контентом, я взагалі розумію, що моя робота і робота військового взагалі ніяк не оцінюються. Ну це, типу, це земля і небо. Єдине, що я роблю, це просуваю україномовний контент, те, чим я хотів донедавна займатися, тому що мене задовбало, що люди сидять, дивляться росіян. Я намагаюсь поширити україномовний контент, я намагаюся людей теж підсадити на україномовний контент, аби ви лише не дивилися російськомовний контент. Єдине, що я можу сказати, єдине, що я роблю, це поширюю україномовну думку, займаюся розвитком україномовного контенту, іноді проводжу збори або якісь підтримую збори у себе в телеграм-каналі, прошу своїм там людям, щоб вони там закидували, щоб вони там підтримали теж збір або поширили його хоча б якось, якщо немає змоги задонатити. Все, на цьому моя робота закінчується. І очевидно, що робота військових, ну, в порівнянні з моєю, просто, ну, в ніяку. А вони виконують усю потрібну роботу. І дякую величезно нашому котикам ЗСУ за те, що я взагалі можу зараз знімати це відео. Дякую, дякую, дякую. Говор уже недавно на Ютубі знаходиться, ви там можете, якщо знайти на Ютубі, побачити його старі відоси, він там ще російську мовою знімав, там були купа переглядів. Очевидно, що коли перестала вже бути актуальна російська мова в україномовному сегменті, і коли вони перестали оплачуватись, немає сенсу взагалі батрачитись і витрачатися на той російськомовний контент, якщо можна працювати на україномовний ринок, ще й отримувати рекламу і з цього гроші. Але через те, що відосики, ну, не дуже сильно залітали, треба як було якось щось чимось підсолити, поняли? Треба було чимось приперчити, треба було щось такого додати, щоб людям захотілося дивитися до кінця, писати дуже довгі коментарі для того, щоб просувати відео надалі. Очевидно, що людина додумала, що в Україні зараз гостра тема – це саме з військовими. І в нього є купа відосиків, які я зараз теж включу, щоб ви могли теж подивитися на ще один витвір мистецтва, який вони знімають у себе на каналах. А цей канал, до речі, не один, тому що ці канали є і на Ютубі, і на Тіктокі, і, скоріш за все, в Інстаграмі, куди я не заходив і якось, чесно кажучи, не дуже хотілося би. Ось ще один відос про військового.
Ой, це ви мене вибачте, я така незграбна.
Ой, пробачте мене, будь ласка. Та ні, це я просто тут став так. О, дівчина, привіт.
Тепер я розумію, чому така дивна моя сестра.
Ви мене звинувачуєте?
Ні, ви що, нарешті моя сестричка закохалась.
Та ну, ви жартуєте. Вона ж навіть не дивиться на мене.
А ви не розумієте чому?
Та ну, я ж майже каліка.
Хіба зараз це важливо?
Мене прямо трясе від цих таких відеороликів. Ну це очевидно, що ніхто на це не дивиться. Це очевидно. Тому що, ну, людей зазвичай обирають не по зовнішності, людей обирають зазвичай по внутрішньому стану, та як вони відносяться до інших людей, так як вони відносяться до своєї коханої людини. Просто щоб ви розуміли, таких відосиків там купа. Я не хочу це дивитися, я не буду зараз перетворити свій канал на якийсь канал реакція, там, де я буду сидіти, дивитися тупо ці от відосики поспіль, і поки мене щось там не зачепить якась емоційна тема, я там, типу, зупиню відео і чи щось таке, я не знаю. Єдине, що мене бісить, про те, що ці відоси продовжуються зніматися. І вони знімаються, типу, як начебто на професійному рівні, але очевидно, що акторська гра просто, ну, на межі нуля. Тому що я як людина, яка ходила в акторську студію дитячу, на секундочку, дитячу, приблизно 7 років, я, ну, чесно кажучи, <laughs> я взагалі в порівнянні з ними, ну, тупо ніщо. Я так майстерськи не відіграю емоцію, типу, здивування. А? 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 Там ви можете глянути і самі це відео, ви побачите там точно акторська майстерність просто десь там на межі з якимось Беном Аффлеком, Леонардо Ді Капріо, те, як він відіграв в Джанго, без щось там, без чогось там, я не пам'ятаю. З самого початку, як це все почалося, я дізнався про це відео не з Тіктока, я дізнався про це відео не з якогось YouTube Shorts або Інстаграму. Мені написав друг в Телеграм нашому чаті з друзями, написав, типу, nazaretto, мене задовбали ці челіки, зніми про них відео. Я подивився пару відео, я не розумів, в чому прикол. Я думав, що, можливо, це реклама якоїсь секти, можливо, це реклама якоїсь церкви, там, де треба приймати себе, приймати ближнього. Я питаю, типу, а в чому підвох? Ну, в чому взагалі секрет цієї штуки, навіщо взагалі це відео було знято? А потім я вже побачив це відео на каналі Маніфест. Побачив на каналі Маніфесту, і це відео теж було там перше взято з Маніфесту, тому що оригінальне відео було видалено з усіх площадок, просто моментально одразу ж, щоб не залишати цей жахливий чорний слід, але, як ми знаємо, все, що залишається в інтернеті, залишається тут назавжди. Очевидно, це якось скажеться на його там сфері просування цих от відео на зйомках, тому що тепер люди будуть бачити знайоме обличчя і будуть розуміти, що ага, оцей чел знімає повну крінжу, давайте подивимося, ще яку крінжу відзняв, напишу коментар про те, що боже, чел, ну і крінж, і прийде далі. Я серйозно подумав, що, можливо, вони пройдуть якісь курси. Я зайшов до них на аккаунти, я зайшов потім уже оце на YouTube Shorts, і де усюди тільки можна було, виявляється, там, ну, нічого не продавалось. Не було ніяких курсів, це просто були соціальні експерименти для того, щоб люди викликати у них якусь емоцію бурхливу, для того, щоб людей змусити якось написати щось про це. Щоб просто людей викликати, ну, як би мовити, або негативну, або позитивну реакцію. В принципі, як і моє відео, теж іноді викликають негативну реакцію. <laughs> Зазвичай негативну реакцію. Саме що сумне, що вони будуть продовжувати цю фігню знімати. Їх ніхто не зможе зупинити. Вони будуть продовжувати забирати гроші на тому, що вони просто знімають оці відео, які можуть викликати якусь там душевну або, не знаю, емоційну реакцію у людей. Вони будуть продовжувати збирати гроші з YouTube Shorts, хоча там невеличкі гроші, тому що це україномовний YouTube і ще й Shorts. Очевидно, що там навіть за 100 тисяч переглядів десь там буде 2-3 долари чи щось таке. Ну, це як було в моєму випадку, не знаю, як там в соціальних екскрементах. Але точно знаю, що з якусь копійчину вони точно з цього отримають. Скоріше за все, навіть і Буше, оце який був героєм першого відео, очевидно, що, можливо, він заплатив за те, щоб зняти в цьому відео першому, щоб просто виправдати свою там, типу, якби теж важливу роботу як блогера, хоча очевидно, що людей, БЛОГЕРІВ сприймати серйозно, це, чесно кажучи, я не знаю. Єдине, кого можна сприймати серйозно, це лише Лебіга, от серйозно. Тому що ні в кому не в образу, просто я так з усіма не слідкую. Я точно знаю, що за Лебігою точно можна слідкувати, тому що, можливо, деякі люди теж впевнені, що теж знайдуться хейтери, які скажуть, да там якась фігня, щось там хайпиться на крові, хайпиться на якійсь фігні, я не знаю, що там люди пишуть, щось іноді в коментарях читав, ну, мені, чесно кажучи, чхати. Людина просто має якусь там репутацію позитивну, і я впевнений, що ця людина буде підтримувати цю репутацію надалі, якщо, звісно, чогось погано не станеться. Але Буше з негативною репутацією буде очевидно, що це клеймо на дупі, яке ніколи, ніколи не змиється і ніколи не пройде. Це клеймо на дупі, воно нікуди не втече від тебе, і буде ставати все більше і більше, поки ти там не визнаєш свою провину, поки ти там публічно не вибачишся, але там вже пізно вибачатися, тому що це було дуже і дуже давно. Що я можу сказати? Дякую величезно вам за перегляд цього відео. Якщо вам не подобається Майнкрафт, паркури, ну, знайте, мені пофіг.